Як ваші справи? Чи відчуваєте ви апатію? Допомагає при апатії зміна рутини, зробити новий манікюр, чи пойти поснідати у кафе, погуляти в іншому місці. Якщо це хобі, наприклад, bullet journal чи малювання, змінити канцелярію. Мене не надихала вже майже місяць стара канцелярія, але коли я отримала нову канцелярію, в мене прийшло натхнення створювати розвороти у bullet journal, малювати. Я буду говорити прості речі, але всі прості речі дійсно допомагають. Ось так само ж проста прогулянка, про яку чули. Це не просто там гуляти та заліпати в телефон, просто насолоджуватися прогулянкою. Якщо ви з кимось гуляєте, насолоджуватися часом на прогулянки разом. Це не просто похід у магазин, це свідома прогулянка. Купила такий кавуновий манікюр, бо захотілося літній манікюр, хоча б літній настрій, хоча б на нігтях, бо зараз вже не літня погода, на жаль, не знаю, коли знову прийде літня погода. Трохи скупилася у Кауфленді.
Зараз йду шукати дьонер. Франк попросив дьонер купити. Я буду готувати суп з чечевицею, але Франк хоче ще дьонер. Hello Fresh. Йду додому, вже трохи виглянуло сонечко. Дуже холодно. Зараз трохи щось перекушу та буду готувати повноцінний обід. Важливо вживати у свій раціон харчування більш овочів, фруктів, ягод, особливо в літній сезон. Сьогодні я спробую приготувати суп з чечевицею. І на днях ми готували з Франком пюре, брокколі та свинину. І ще ми готували у вівторок овочеву тарілку з м'ясом та сочок. Також я їла на цьому тижні ананас, трохи полунички та трохи кавунчика з контейнеру. Зараз не сезон кавуна, але у контейнера був смачний кавун. Цього разу не буду чекати, поки вода закипить у кастрюлі, закипячу у чайнику. Бійтеся готувати. Так, можливо, ви викинете половину продуктів, але це досвід. Якщо не спробувати, то нічого і не вийде. І готування страви – це завжди творчість. Трохи дивний смак, але я тільки вчуся готувати. На минулій квартирі я взагалі майже нічого не готувала. Наступного разу, коли буде Liebe Papa в нас в гостях, тоді я буду уважніше спостерігати, як він готує суп з чечевицею. І аромат повітря щось нагадав мені спогади з дитинства на дачі.
Важливо для психічного здоров'я та взагалі для інтересу планувати наступний день з вечора, увечері відмічати та також вести щоденник спостереження. Тобто давати спочатку оцінку своїм емоціям, самому самопочуття. Якщо є можливість відслідити, скільки годин ви спите, то відстежуйте. А і потім коротко характеризуйте, що позитивно вплинуло на стан та що негативно. Морген, що таке телепортація в наступний день. Сьогодні снідаю з такими пластівцями, давно їх не їла. Заварила собі чай зелений з матча. Та ще буду їсти протеїновий батончик, що приніс Франк з роботи. Він з роботи приносить мені сок, бо він смачніший, ніж у магазинах. Та ще такі мюслі, батончики. Та ще приніс вчора якусь воду з вітамінами.
Ось такий сік. Ось такі сіки такої марки, що Франк приніс з роботи, мені більш подобається. Також мені подобається ще з мультивітаміновим смаком. Також важливо спілкуватися з іншими людьми, зустрічатися.
Das nicht.
Папа.
<laughs> Was los geht?
Alles gut, Papa.
Ja.
Alles gut. Guten Appetit.
Ja.
Liebe Papa.
So.
Ja, voll hinten.
Sonst ist das teuer hier.
Was?
Sonst ist das demnächst teuer. Das ist
Papa.
Ja. Mm.
Mhm.
Zitrone. Zitrone bitter.
Zitrone bitte.
Mm. Schön.
Ого.
Hat sie Freund? Kuscheln und dann so, ja.
Ja, das ist gesund.
Das ist gesund, ja.
Ja, da.
Genç tabii canım da. 40 yoktur yani.
Yok değil mi?
O kadar götü de yuvarlakmış yani ha.
Hı.
Ja, trocken. Ui, Entschuldigung. Entschuldigung. So, alles gut. Так. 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 Як приступити до планування наступного тижня, я підвожу підсумки тижня. Зважаючи, що ми добре поїли у китайському буфеті, ми з Франком зголодніли та знайшли у морозильнику піцу та зробили, тобто у духовці розогріли.
Зараз приступаю до планування дня. Прошу вибачення за звук. У мене в вітальні, як завжди, телевізор граю. Хотіла піти на кухню, але я побоялася під час можливої грози сидіти одна, а тут і Франк, і телевізор. І я буде не так чуйне грозу.
Hat zwar seine Stimme verstellt, aber also verarschen kann er mich eigentlich nicht. Ich glaube, das war der Ex-Freund von Marie. Der heißt Niklas.
Von Ihrer Tochter?
Von meiner Tochter, ja.
Und wie kommen Sie, dass es der sein könnte?
Also ich glaube, ich habe ihn an der Stimme erkannt.
Mhm. Aber sonst nicht dadurch.
So, ось такі розвороти на наступний тиждень вийшли. Тут в мене фокус тижня, тут в мене справи, тут в мене ідея для YouTube контенту, тут в мене планування на завтра. На цьому відео завершиться. Я скоро піду у душ та буду готуватися до сну. А також перед цим змонтую відео для вас. So, bye-bye, чус, до наступних відео, на добраніч.